Спецпроект до Дня Незалежності. Про теперішнє та прийдешнє, про війну, втрати та біль, про темні часи, а ще про людей. Людей, що впливають на наше майбутнє, людей, що дають силу боротись, людей, що борються, допомагають і вірять в перемогу, людей, що не здаються та нищать ворога. Світлих людей. Спецпроект «Світлі люди в темні часи» двадцять четвертого серпня на Еспресо.
Станіслав Ігнатьєв, енергетичний експерт, голова Ради Української асоціації відновлюваної енергетики, вже є з нами. Пані, пане Станіславе, вітаємо вас.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
От
І вітаю всіх і вас, і всіх українців з цим е, видатним святом, Днем українського прапора.
Дякуємо дуже. Ну, я не святкую вже, глядачі, хто зранку слухав, вони знають, ну, але дякуємо, дуже дякуємо.
та, Андрій не святкує, бо він вважає, що треба відновити історичну справедливість і повернути цьому дню то перше звучання.
Просто це сьогодні, сьогодні насправді міжнародний Black Ribbon Day, чорної стрічки день, це день, коли в світі вшановують пам'ять всіх загиблих в результаті злочинів нацизму і сталінізму. Це, зокрема, відзначається у всіх балтійських країнах, в Польщі, всіх, ну, тільки найбільше постраждали, власне, тому що саме сьогодні, вісімдесят п'ять рівно років тому, був підписаний таємний пакт Молотова-Ріббентропа, з якого, власне, почалася велика війна в Європі. Вже за вісім днів війська московські, російські зайшли, наприклад, на територію України західної, і тут же ж почалися репресії, буквально того ж дня. Десятки тисяч людей були вбиті, розстріляні, закатовані, закидані гранатами в застінках різних ен ка ве дешних і так далі. Ну, тобто, це, це, цей день має вагу і, <laughs> і насправді в нас... І головне, що він нічого не має до прапора, тому що двадцять третього <laughs> нічого не відбувалося з прапором. В сесійну залу його занесли двадцять четвертого, а підняли, знаєте, коли над куполом Верховної Ради? четвертого аж вересня.
На мій день народження.
Кравчук дуже, та, Кравчук дуже переживав, боявся, що, що, що як би там щось не було. Аж четвертого вересня, врешті-решт, натовп людей зібрався, який скандував, і нарешті вирішили підняти над куполом.
Я пропоную перенести на четверте вересня, насправді, і тоді всі будуть вітати одне одного, а я буду сприймати це як особисте свято.
А, оце буде хороша ідея. Але Сергій Жадан проти, тому що в нього сьогодні, здається, день народження.
Ні, я поговоримо з Сергієм Жаданом.
Вітаємо його з цим теж.
Але зараз говоримо про енергетику і про, про те, чи будемо ми в світлі, в теплі.
Добре.
Вже кажуть про те, що це най, найважча зима в Україні буде з часів Другої світової. Бачите, ми тут знову ж таки, знову місток є між тим пактом Молотова-Ріббентропа.
Знов таки перетин, так, так.
Найважча зима з часів Другої світової.
Наприклад, жаль.
Чи ви погоджуєтеся з такими прогнозами?
Так, абсолютно погоджуюсь, бо навіть вже сьогодні ми маємо дефіцит електричної енергії на рівні дві цілих чотири десятих гігават години. Це в пікові години, частково покриваємо за рахунок імпорту електричної енергії і, можливо, будуть ввечері відключення, якщо наша енергосистема, ми енергетики не справимося з цією генерацією, а українці не будуть заощаджувати і будуть використовувати великий об'єм електроенергії для, в першу чергу, для охолодження і власних приміщень, і приміщень, і рітейлу, і таке інше. Щодо зими, то ми розуміємо, що в зимовий період, як ми кажемо енергетики, осінньо-зимовий період, в побуті ми кажемо опалювальний період, то в цей період збільшується споживання електричної енергії десь на тридцять відсотків порівняно з літом. Тобто ми розуміємо, що це також може спровокувати дефіцит. І м, наразі маємо два енергоблоки атомних електростанцій, які знаходяться в плановому ремонті. Тут атомщики, хлопчики, інженери працюють безпосередньо на е, цих роботах е, біля реакторів. Вони це все виконують з випередженням графіку, вже другий рік поспіль це показується. Але е, разом з тим не буде такого великого об'єму, в першу чергу, сонячної генерації. На сьогодні сонячна генерація має вісімнадцять відсотків в загальному енергобалансі споживання електричної енергії, тому е, будемо прогнозувати е, дефіцит, особливо в ранкові і вечірні години. Крім того, ми розуміємо, що найголовніше – це надати теплоносій, тобто опалення в багатоповерхову забудову. І тут є найвужче місце, таке ахілесова п'ята, оскільки якщо будуть обмеження і побутових споживачів, то О С Б Б, особливо якщо це в Києві багатоповерхова забудова сучасна, вище дев'ятого поверху, вона не отримає через існуючу систему гідравліки, не отримує теплоносій, mm. Тобто О С Б Б необхідно вже зараз і управляючим компаніям думати про резервні генератори, щоб забезпечити насосну групу безпосередньо в цих багатоповерхових будинках. Щодо теплокомуненерго, то, наприклад, в моєму рідному Харкові, якому сьогодні виповнюється триста сімдесят років, то там міська влада зараз за рахунок місцевого бюджету закуповує газопоршневі установки в першу чергу для водоканалів і теплокомуненерго, щоб забезпечити тиск і води, і теплоносія в багатоповерховій житловій забудові. Є вже успішні такі е, реалізовані проекти в місті Хмельницькому, е, в місті Житомирі, е, вже багато років, які реалізовуються, і вони показали е, двома попередніми зимами, що це ефективно. Е, тому е, тут відповідальність зараз є а, на стороні О С Б Б і керуючих компаній, б, на навіть не відповідальність, а м'яч на полі гри, точніше буде сказати, б, це на рівні органів місцевого самоврядування, щоб забезпечити тепло в кожну оселю для громадян. Ну, якщо ми мешкаємо в приватній забудові, тобто там котеджі або будинки, то необхідно також подбати про запас палива для генераторів, для твердопаливних ваших котлів, якщо не буде тиску газу. Будемо сподіватися, що ми забезпечимо це власним видобутком. Тому дійсно, що зима є, буде важкою достатньо, з відключеннями, і дуже важливий той фактор, який називається Путін, оскільки ми не знаємо, як ворог буде далі цілити в наші елементи енергосистеми. В першу чергу, якраз на вашому фоні, це є великі мережі з передавання електричної енергії, які знаходяться у державній компанії «Укренерго». І якраз ці підстанції великої є вже третій рік поспіль, дев'ятсот дванадцятий день, є якраз мішенню для обстрілів нашої енергосистеми.
Пане Станіславе, дві хвилинки лишається. Я запитаюся практичне запитання. Для тих глядачів, зокрема, які такі, ну, середній клас, які живуть, наприклад, в власному будинку, вони, я думаю, багато хто зараз замислюється, може спробувати якісь сонячні батареї на дах поставити, свою міні-електростанцію. Але чи воно має сенс взимку? Чи вона взимку буде давати достатньо, по-перше, а по-друге, отак, щоб це реальний був ефект повного забезпечення. Скільки треба вкласти в такому випадку?
Мінімум вкласти це від вісімнадцяти до двадцяти тисяч доларів, тобто це мінімальна буде комплектація. Наразі є програма державна під п'ять років безвідсотковий кредит в державних банках, тобто можете звертатись. Але найголовніше, що сонячна станція взимку буде давати лише до двадцяти, от на широті Києва, це до двадцяти відсотків від власної встановленої потужності. Тобто це невеликий об'єм електричної енергії, який може покрити лише вашу критичну, грубо кажучи, інфраструктуру вашої оселі, наприклад, там холодильник, електрочайник і, мабуть, насос для вашої котельні.
Ага.
Тому і дуже важливо, що ця електрична енергія виробляється в день, коли ми переважно або на роботі, дітки в школах, студенти на навчанні, якщо гарно вчаться, люди старшого віку десь, ну, взимку не на городах, але все одно десь зайняті. Тому треба обов'язково поєднати з приладом накопичення електричної енергії, їх на ринку є зараз дуже багато, для того, щоб ви мали в пікові години споживання, коли буде найбільше відключення, це ранкові і вечірні години, з приладу накопичення могли забрати цю електричну енергію для власних потреб.
Ага. Ну, двадцять тисяч доларів для, з мінімальною потім ще й віддачею. Це не, со, не зовсім успі-, хороший пакет для, для середнього якраз таки класу.
Абсолютно вірно, так.
Напевно, середньому класу треба замислитися, та й не тільки середньому класу, про зарядні станції портативні, які дозволять пережити кілька годин відключення світла. Я так розумію, що поки в нас є атомні електростанції, зовсім без світла, ну і знову ж таки, та, зовсім не залишимося.
Ми не будемо так.
Що ж, пане Станіславе, дякуємо дуже за ці поради і за оцінку ситуації в галузі.
Дякую.
Станіслав Ігнатьєв був з нами, енергетичний експерт і голова Ради Української асоціації відновлюваної енергетики.